Y otra con tomate solo.
Зараз приготую згущене молоко. І додаємо до кави.
Dime.
Прийдеться все додати, бо викинуть. Тому додаю все.
Un chivito partido por la mitad. Vale, vale, hasta ahora, hasta ahora.
Тепер не жалко. І виходить ось такий напій. Бачите? Молоко згущене внизу і кава. А тепер доброго дня, мої любі, мої шановні шанувальники мого каналу. Ой, щось я не туди дивлюсь, туди треба дивитися. Сьогодні я прокинулася, передивилася новини, спокійно все, зайшла на всі канали і коли відкрила YouTube, побачила, що у мене аж 100 підписників. Це неймовірно. Це настільки підняло мені настрою, аж підкинуло. Я щиро вдячна вам усім, хто повірив у мене, кому цікава моя подача, кому цікаве моє життя. А життя, як воно є, я нічого не добавляю, не видумляю. Я хочу показати моє життя моїми очима, моїм сприйняттям, моїм відчуттям. 100 – це не 90 уже, але ще й не 1000. Ну нічого, нічого. Будемо працювати, а там як вийде. Так і хочеться сказати, що я нікого не примушую підписуватися на мене. Мені якось це стрьомно, як то кажуть.
Bon dia.
Bon dia.
Але все рівно
Patint un poc?
Sí.
приємно.
Nosaltres
Я, мабуть, ніколи не взнаю, хто то був 100-й підписник чи підписниця, яка завершила певну частину
Molt bé. Sí, està així No crec que arribi a Sant Gabriel, però anava a dir-te, a veure, tot fang, tipo fang.
підписників. Я щиро вдячна. Я просто не можу передати вам свої емоції. І знаєте,
Ara, antes era, sí que ve temporal, ara dana.
я ще ж народилася і виросла при Радянському Союзі, у відсталій країні,
Antes va, ve temporal, i no ja sabia qui era. Ara dana.
і тоді ще користувалися листами.
Vaig seguir la caixa.
Я писала листи, нам писали листи. І оця звісточка була настільки такою
Però tu ja has patit, ja? Ah, que has vingut ara després.
дорогою, очікуваною.
Bueno, vaig seguir.
Її чекали з нетерпінням. Ну, це просто не можна передати ці почуття. Як кожного дня заглядаєш у поштовий ящик, чи не прийшов лист. І коли все ж таки дочікуєшся цього листа, коли приходить лист, то казали: тобі лист, танцюй. І, знаєте, мені так сподобалася ця, не сподобалася, подобалася ця така традиція за умовчанням. Вона така приємна, вона така позитивна, що хотілося б її примінити і у наш час. Мої почуття переповнені, і слова вдячності просто на телефон сказати «я вам дякую», для мене це замало, дуже замало. Тому я вам кажу, прийдеться танцювати, щоб віддячити вам, ну, не віддячити, а показати свою вдячність вам. Не обіцяю тепер, зараз, але в другій половині дня я обов'язково запишу цей ролик. Я дійсно і щиро, і глибоко вам всім, кожному дуже вдячна. Тому оцей напиток я заказала спеціально по цій причині. Я його вип'ю за ваше здоров'я, за всіх 100, хто підписався на мій канал і супроводжує мене своїми переглядами. Я бажаю вам здоров'я, терпіння і віру В перемогу. І перемога буде за нами. Я вас всіх люблю. Не сказала, тепер оце треба перемішувати, щоб воно солоденьке було. Як ви бачили, згущене молоко. Цей напиток в Іспанії називається бом-бом. Бом-бом – це солодке, солодке, як цукерки, ну, згущене молоко, солоденьке. Бом-бом. Тож, за вас. Знову не туди дивилася. Вибачайте.